Карма у дії. В Україні вперше виплатили винагороду викривачу корупції. Це військовий, якому два роки тому пропонували двадцять чотири мільйони хабаря. Він одразу повідомив про це в НАЗК, і Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду постановила виплатити військовому винагороду. Скільки саме і чи гарантує держава безпеку для таких викривачів, розкаже наша Людмила Гаврилюк.
Мені запропонували в еквіваленті майже мільйон доларів на той момент, да, за те, щоб аудит е, зробив, ну, був позитивний висновок аудита.
Це мільйон доларів хабаря.
Да, мільйон доларів хабаря.
Пан Андрій пригадує, як до нього ще у двадцять першому році прийшли колеги з пропозицією заробити на державі.
До мене в департамент внутрішнього аудиту, де я був директором цього департаменту, е, перейшов один із начальників управлінь Міністерства оборони. І от так прямо і сказав, що є, ми знаємо, що ви там працюєте над певним аудитом, є там певні труднощі, як би це вирішити? Я говорю, що вирішити? Ну, щоб аудит пройшов.
І суму запропонували відповідну, але з відкатом.
Він каже, після того, як ти отримаєш ці двадцять чотири мільйони, ти ж розумієш, що моя ще посередницька робота, да, я би хотів за цю посередницьку роботу тридцять відсотків.
Пан Андрій тоді попрацював на посаді лише півроку, але після зустрічі одразу пішов до міністра.
Вечором, да, я доповів міністру оборони Андрію Тарану про цю ситуацію і вже потім діяли згідно законодавства. Слідчі заходи. Ця справа була затаємлена. Про цю справу знав міністр оборони, Міністерство оборони і я, да, і знали правоохоронці.
Андрій Бойко став першим в Україні, хто отримав нагороду за повідомлення про хабарництво. Викрити корупціонера легше, ніж здається. Для цього потрібно зайти на єдиний портал повідомлень викривачів і там подати повідомлення про корупцію. Далі вказати організацію, якій хочете повідомити про хабар, написати дані того, кого підозрюєте в корупції, та зазначити свої. Важливо, слів чи підозр недостатньо. Звинувачення потрібно підтвердити фото або відео доказами. Заявку розглянуть протягом десятьох днів. НАЗК кажуть, за рік роботи порталу до них надійшло понад чотири тисячі повідомлень. Та лише шістдесят із них отримали статус викривача.
Якщо брати по сферах, по системі, звісно, це те, що на слуху. Це прикордонна, це митна служба, це податкова служба.
Усім викривачам, кажуть, у НАЗК гарантують безпеку та анонімність.
Всі викривачі – це дуже сміливі люди. І їми опікуються безпосередньо правоохоронні органи, органи прокуратури. Тобто конфіденційність викривача, вона є надважливою.
Щоб отримати статус викривача і претендувати на винагороду, треба дотримуватися найважливішого правила. Заявник має працювати у тій сфері, а не бути випадковим свідком.
Це може, може бути Професійна діяльність, може бути наукова діяльність, громадська навіть діяльність. Винагороду може отримати фізична особа, яка заявила про корупційний злочин, предметом якого є або збитки від якого завдані державі. Наразі станом на жовтень це п'ять мільйонів сто сорок тисяч гривень. Якщо людина повідомляє на суму менше за цю, тобто вона не може розраховувати право винагороди.
Винагороду ж отримують лише після рішення суду. Час виплати різний, та головне, на яку суму можна претендувати.
Вона йде у розмірі десяти відсотків від е, предмету неправомірної вигоди. Це десять відсотків, але вони не, в будь-якому випадку не можуть бути більшими двадцять чотири мільйони гривень.
В Андрія Бойка суди тривали три роки, і свою винагороду він отримав нещодавно. Каже, цей шлях дався важко.
Намагалися будь-якими способами е, зробити те, щоб я не перебував на цій посаді. Це нелегко, е, особливо емоційно, е, але боротися за правду – це правильний шлях.
Історія пана Андрія зі щасливим кінцем, хоча в департаменті він вже не працює. А той, хто пропонував йому хабара, зараз за ґратами. Людмила Гаврилюк, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.